У місті Лева відбулася масштабна благодійна подія національного рівня Miss Beauty of Ukraine двадцять двадцять чотири. Дівчата з усіх куточків країни боролися за головну корону та титул красуні України. У кастингу взяли участь двісті п'ятдесят конкурсанток. Лише шістнадцять з них пройшли у фінал.
Підготовка у нас була дуже цікава, інформативна. Наші хореографи, викладачі навчили нас впевненості в собі, показувати свій характер. Тобто конкурс взагалі дає можливість продемонструвати свої таланти і розкрити свою особистість.
Для мене це перемога для самої себе, для своїх невдач, скажімо так, тому що з кожною відмовою я ставала сильнішою і все одно не здавалась, а продовжувала ходити, ходити, стукати у всі двері, і рано чи пізно мені відчинять. Тому е, це перемога над собою. В першу чергу це допомога нашим захисникам.
Насправді я вперше беру участь в такому е, масштабному конкурсі. Е, мені дуже приємно, що цей конкурс є саме благодійним, а не просто, звичайно, е, для красивих дівчат. Е, тому що, як на мою думку, в наш час дуже важливо бути корисною.
Підготовка дівчат тривала півтора місяці. Разом з фахівцями працювали над розкриттям природної харизми, навчали правильній подачі, ходьбі та як необхідно вести себе на сцені. Більшість конкурсанток вперше брали участь у подібному конкурсі.
Підготовка у нас триває, як зазвичай, в тому амплуа, що ми дівчаток, особливо моделей, стараємося показати з них дівчаток, а не моделей. І з цим найбільше насправді проблема, тому що всі думають, що це конкурс модельний, але це конкурс дівчат і краси. Дівчата справлялись досить таки добре, хоча графік був складний для них, бо окрім репетицій, у них, звісно, було дуже багато івентів, багато зйомок. Е, ну, як правильно сказати, молодці насправді, просто молодці.
За словами минулорічних переможниць, весь процес від відбору до фіналу – це надзвичайний досвід, який відкриває для дівчат нові можливості, а також дає нагоду і просто весело провести час.
На своєму прикладі скажу, я стала набагато відкритіша, набагато впевненіша в собі, і я зрозуміла, що на таких конкурсах можна знайти свою найкращу подругу. Так, я зустріла свою найкращу подругу, познайомилась, і, як то кажуть, тут немає якоїсь такої конкуренції і якогось такого зла. Ні, тут панує добра, чиста атмосфера. Обов'язково приймайте участь, ідіть. Найголовніше – це, мабуть, впевненість в собі. Неважливо, якого ви росту, якого кольору ваше обличчя чи очі. Кожен з вас особливий і кожен з вас красивий.
Насправді багато крутих знайомств, крутий досвід.
Та й загалом дуже-дуже круті емоції. Дуже багато слова дуже, але насправді так і є. От говорячи про топ-контест і загалом конкурс, дуже крута подія. Не боятися в першу чергу, бути впевненим в собі. От і ти йдеш і такий з піднятою головою, що б не сталося, я не здамся, буду йти до останнього. І все, і це обов'язково вийде.
Напередодні фіналу організатори провели онлайн-голосування за переможницю у номінації глядацьких симпатій, у якому взяло участь понад п'ятдесят тисяч осіб. Щоб віддати свій голос, люди повинні були пожертвувати кошти на збір для наших захисників. І це лише один з варіантів, як глядачі могли долучитися до благодійної справи.
Кошти з цього раху-, з цього голосування ми відправляємо на сто двадцять п'яту бригаду їм на ремонти машин. Також сьогодні відбудеться благодійний аукціон. Ми підготували благодійні лоти разом з благодійною, з благодійним проєктом «Пташки перемоги». Ось, сьогодні будуть дуже круті, неймовірні лоти представлені. І, звичайно, надіємося зібрати якомога більше коштів, щоб допомогти нашим воїнам, а саме двадцять четвертій окремій механізованій бригаді імені короля Данила. Тому всі кошти з проекту, з аукціону підуть на допомогу саме цій бригаді, на закупівлю еф пі ві дронів.
По-перше, я дуже вдячний і завдяки нашому війську, завдяки зе ес у, що такі заходи можуть проходити. Я дуже вдячний всім організаторам, які не забувають про те, що життя продовжується. Бо людям, дівчатам і суспільству потрібно жити так само, не дивлячись на наше дуже скрутне становище, але ми всі з вірою на перемогу, і тому сьогодні ми на цьому заході будемо дякувати і зе ес у, і основні увагу приділяти саме допомозі їм. Ну і також краса, краса – це те, що врятує.
І хоч це було нелегко, але все ж члени журі змогли обрати переможницю цьогорічного конкурсу. Нею стала учасниця під номером шість Марина Міжнова з Тернопільщини. Вона не лише отримає визнання та призи, але й візьме на себе важливу місію.
Дівчина-переможниця буде нести важливу благодійну місію. Ось, вона буде співпрацювати з проектами «Пташки перемоги», з благодійними проектами, з благодійним фондом «Добродій». Ось, і я так трошки відкрию залаштунки конкурсу. От наша одна з учасниць, яка бере сьогодні участь, вона до цього брала участь в Міс Україна, і вона їде представляти Україну на світовий конкурс. Це другий конкурс в світі по рейтингу.
І на цьому конкурсі робота не зупиняється. Організатори вже незабаром готуватимуться до нової масштабної благодійної події, що допоможе знайти та показати ще більше талановитих українських красунь та, зокрема, підтримати наших воїнів.
У нас на осінь планується Міс Вікторі, так як В нас вже Miss Beauty Ukraine став такий національний щорічний конкурс, так само і Miss Victory ми минулого року провели, дуже красиво провели, тому плануємо на осінь зараз вже наступний проект. Тому кажу, ми зараз от закінчимо сьогодні, відбудеться, відбувся цей конкурс, і відповідно вже от тиждень перериву, тиждень віддиху, і будемо готуватися до наступного проекту.
Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.